Найдешевша пропозиція однокімнатної квартири на зручному другому поверсі. Повністю вже йде з ремонтом. Ось так виглядає в нас кухня площею п'ятнадцять метрів квадратних з великими панорамними вікнами. Вікна виходять у внутрішній двір, який вже доробляється. Комунікації в даному будинку запущені. Всюди, де плитка, в нас є підігрів підлоги. Це у нас є санвузол з ванною, ось бойлер у нас є, інсталяція, пральна машинка, рушникосушка, кімната. Кімната правильної форми. Тут буде ще доставлений у нас кондиціонер. Ось так виглядає у нас кімната. І бонусом є ще ось така велика гардеробна. Дуже велика по площі. І це в нас є вхід у квартиру. Друзі, другий поверх, сорок два і три метри квадратних, діє ще договір переуступки. Ціна п'ятдесят три тисячі. Кого цікавить, телефонуйте і їдемо оглядати.